Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
восьмого травня о пів на чотирнадцяту в місті Харків внаслідок обстрілу місцевості на території освітньої установи пошкоджено будівлю школи, багатоквартирні будинки. Постраждали семеро людей, серед них чотири дитини. п'ятнадцятирічний пацієнт в реанімації, стабільно важкий, виконана хірургічна обробка ран. чотирнадцятирічний хлопець, важкий, стабільний, переведений з операційної в реанімацію. чотирнадцятирічний пацієнт в реанімації, видалено уламки, проведена операція. Лікарі намагаються зберегти кінцівку. Восьмирічна дівчина отримала поверхневу травму. Стан дитини середньої важкості. Виписана на амбулаторне лікування. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Петропавлівка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Білий Колодязь, Старий Салтів, Лук'янці. восьмого травня о чотирнадцятій сорок п'ять в селі Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок обстрілу У М П Б Д тридцять пошкоджено чотири приватні будинки, лікарню, автівку. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано сто тринадцять дітей з родинами. Золочівська громада – п'ятнадцять, Борівська громада – чотири, Дергачівська громада – шістдесят чотири, Липецька громада – тридцять.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
Протягом доби на Харківщині пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Рятувальники Д С Н С проводили огляд місця ворожого обстрілу у Салтівському районі Харкова. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили шістнадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Петропавлівка, Синьківка, Іванівка та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.